Якщо ви бодай одного разу бачили картину Яна Вермера, його стиль та сюжети ви вже ні за що не сплутаєте з роботами інших художників. Картини Вермера легко впізнати, навіть не знаючи повної його творчості. Сріблясті тони з жовто-блакитним дуотоном, спокійні жіночі постаті в домашніх інтер'єрах і денне світло з враженням, що ми заглядаємо вглиб кімнати. Все це головні характерні прийоми художника. У ранніх роботах Вермера зображені жінки з багатих буржуазних сімей, одягнені в елегантні сукні, вони часто зайняті справами, котрі вважалися відповідними для їх соціального статусу. Молочниця, хоч і має чимало спільного з іншими жінками з картин Вермера, все ж таки значним чином відрізняється від них. І у цьому відео ми з вами детально розглянемо цю картину і, як завжди, спробуємо зрозуміти, про що говорить і мовчить цей шедевр, та що ж робить його настільки особливим. Йоанніс Вермер перш за все закарбував своє ім'я на сторінках історії завдяки своїм унікальним жанровим портретам та побутовим сценам. На жаль, про самого художника відомо мало. Важко повірити, що після його смерті в 1675 році про доробок митця забули. Лише через декілька століть французький дослідник знову звернув увагу мистецького світу на картини Вермера. Цей нідерландський митець робив те, чого здебільшого сторонилися художники XVII століття. Писав з натури і навмисно позбавляв картини динаміки, щоб наповнити свої сюжети спокоєм. Відомо, що Вермер народився в місті Дельфт в 1632 році. У XVII столітті це місто було економічно добре розвиненим завдяки мануфактурі порцелянового посуду, ательє сплетіння гобеленів та пивоварням. Достовірних фактів про те, як протікало життя юного Вермера, майже немає. З архівних записів відомо, що в 1653 році його прийняли до гільдії Святого Луки, впливової організації, яка регулювала торгівельні відносини живописців, ремісників та торговців. За її правилами, всі художники, а отже і Вермер, повинні були пройти певний період навчання у майстра-художника, який входив до цієї гільдії. Під час цього учень, як правило, підліток, ретельно вивчав мистецтво та ремесло живопису.
Лише після прийняття до гільдії художнику дозволялося підписувати й продавати власні картини, а також картини інших живописців. Зрозуміліша та детальніша картина життя художника починає вимальовуватися, коли Вермер вирішує одружитися з Катаріною Болнес. Її родина вирізнялася набожністю, й Катаріна разом з іншими дітьми виховувалася католичкою. Натомість Вермера виховували як протестанта. Навернення було неминучим, адже шлюб між католичкою Катаріною та протестантом не був би прийнятий католицькою церквою як подружній союз. Якщо вас цікавить історичне та культурне тло, що призвело до такого релігійного поділу та вплинуло на світ мистецтва, то всі відповіді знайдете ось у цьому відео про творчість Пітера Брейгеля старшого. Все своє життя Вермер прожив у тому самому місті, в одному й тому ж будинку разом з дружиною, дітьми та тещею. А картини він створював у тій самій кімнаті на другому поверсі, з вітражним вікном зліва. У шлюбі Катаріни та Яна Вермера народилося аж 15 дітей, з яких вижило 11. Крім живопису, художник торгував картинами інших митців і служив пікінером у міській варті. Нелегко було утримувати дітей, навіть з чималим посагом дружини. Траплялося так, що Вермеру довелося працювати на багатьох роботах, щоб заробити на життя. Можливо, саме тому ми маємо лише 34 його картини. Як ви можете уявити, життя в домі художника було дуже галасливим та хаотичним. Але чи хоч коли-небудь він натякнув нам своїми роботами, що його оточує багато дітей, а його дім переповнений постійним гамором? Навпаки, роботи Вермера – це абсолютний спокій і тиша. Те, що ми бачимо на його картинах, це зовсім не той стан, який був рутиною для художника. Можливо, саме такої нерухомості і умиротворіння так прагнув Ян Вермер. Полотно «Молочниця» датується приблизно 1660 роком і є важливим перехідним моментом у творчості художника. До 1656 року Вермер обирав типові для того часу теми – міфологічні та релігійні. Близько 1658 року стиль художника почав змінюватися. Обумовлене це було релігійним розколом, а через відсутність замовлень на релігійні картини чи придворні портрети увага художників звернулася до заможної буржуазії. У той час почали набувати популярності численні жанрові картини, що зображували побут купецьких родин і простих громадян, а що за цим йшло – сімейне життя, обов'язки і моральні цінності. Вермер не був виключенням.
Він зосередився на красі повсякденного життя городян, тому його головними замовниками стали заможні містяни. Картини невеликого формату стали важливим декоративним елементом, з'являлися в тавернах, магазинах, школах та міських установах. Популярності почали набувати також сцени з зображенням праці в кухні, на подвір'ї, прибиранням та приготуванням страв. Все це було для того, щоб наголошувати на працьовитості мешканців Голландської республіки. Але не подумайте, що це було лише пропагандою та спробою художників показати вигадану любов до чистоти. Те, що ми з вами робимо за допомогою мопів та ганчірок, це ніщо в порівнянні з тим, що витівали мешканці Голландії. Мандрівники, котрі відвідували цю країну, неодноразово розповідали історії про корів з підв'язаними хвостами, щоб ті, не дай Боже, не побруднили білосніжні стіни конюшні, або про чищення бруківки перед будинками кілька разів на день. Тож нічого дивного, що голландські вулиці своєю чистотою могли конкурувати з підлогами у французьких та англійських резиденціях. Щосуботи відбувався справжній спектакль прибирання. З раннього ранку до пізнього вечора мешканці приводили до ладу свої помешкання, полірували горщики й мили бруківку. Голландці винайшли сотні різноманітних щіток до прибирання. Сьогодні нам навіть важко здогадатися про призначення деяких з них. Тож, як ви бачите, прибирання було в крові голландців, що теж знайшло відображення у творчості. Хатня робота стала повноцінною темою творів мистецтва. Ну а тепер давайте поглянемо на молочницю Вермера. Спочатку картиною володів Пітер Ван Руйвен, постійний покупець робіт Вермера і його меценат. Протягом багатьох років картина проходила через руки наступних колекціонерів аж до 1908 року, коли її придбав Рейксмузеум в Амстердамі. Знаходиться сьогодні ця картина в залі слави, що і нічна варта Рембрандта. Особисто для мене ця картина є уособленням реалізму і простоти. Лишень погляньте, яким чином художник представив на картині звичайну служницю. Про її низький статус свідчить приміщення, в якому знаходиться жінка, та роботу, яку вона зосереджено виконує. Героїня картини – це символ працьовитості і відповідальності, адже саме вона відповідає за приготування їжі для господарів, на що вказують продукти на першому плані. Але на чому так зосереджена жінка?
Швидше за все, служниця зайнята приготуванням страви, якою є хлібний пудинг. Це був дуже популярний спосіб використання черствого хліба. На столі ми бачимо багато шматочків чорного хліба і можемо припустити, що жінка вже поклала хліб і яйця в горщик і зараз зосереджено відмірює кількість молока, яку потрібно додати до страви перед запіканням. Зверніть увагу, що єдина динаміка на картині – це цівка молока, що повільно ллється до дзбанка. Саме зосередженість служниці є предметом картини, і цього художнику вистачило, щоб привернути нашу увагу і змусити нас зупинитися перед цим невеликим полотном. Вермер зобразив не конкретну жінку-служницю, а швидше цінну працю, яку ці жінки виконували. Картина ця також є частиною соціального контексту сексуальних або романтичних взаємодій служниць і чоловіків з вищого соціального класу. Служниці в ті часи не мали доброї репутації. У нідерландській літературі та картинах часів Вермера служниць часто зображували як предмети чоловічого бажання, небезпечних жінок, що загрожують честі і домашньому порядку. Їх часто описували як непокірних, ледачих і розпусних. Цей стереотип, до речі, був повторений у картинах Герріта Доу «Дівчина, що ріже цибулю» або Ніколаса Мейса «Ледача служниця». Вермер також помістив декілька символів, котрі пов'язані з цим несправедливим стереотипом. Символічне значення тут має обігрівач для ніг, що стоїть на підлозі. Він часто використовувався художниками як атрибут жіночої хтивості, оскільки під спідницею він зігрівав все жіноче тіло нижче пояса. У цьому контексті привертає також увагу плиточка із зображенням Купідона, хоча саме цей візерунок на кахлях був загалом досить популярним в Голландії. Ці два символи Вермер помістив в глибині картини. Встановлюючи таку ієрархію, художник, мабуть, хотів заперечити цей вкорінений стереотип. Картина Вермера є одним із рідкісних прикладів гідності служниці. Але погляньте ще раз на ось цю плитку біля підлоги. Подібна часто з'являється на картинах Вермера та інших художників його епохи. В охайних Нідерландах така плитка спочатку мала практичне застосування. Нею облицьовували підвали і приміщення для прислуги, а ще робили з неї плінтуси, щоб розмашисті рухи мітлою і ганчіркою не зруйнували ідеальну білизну стін. Достовірно невідомо, хто позував для цієї картини. Могла це бути дружина Вермера, а могла і служниця.
Я схиляюся до другої версії. Але головне не те, кого він намалював, а те, як він це зробив. Чому художник вирішив зробити кольори на картині такими насиченими? Невже слуги того часу носили такий яскравий одяг? Жовті кафтани, хоч і не в такому насиченому відтінку, все ж таки можна побачити на інших голландських картинах. Однак кобальтова спідниця, мабуть, була ідеєю Вермера. І тут ми з вами переходимо до мого улюбленого фрагменту цієї історії. Вермер навмисно використав сильно контрастні кольори, щоб вивести постать молочниці на передній план і ще більше ізолювати її від фону. Більше того, художник не скупився на пігменти. Фарби, які Вермер використовував до створення своїх картин, в 17 столітті коштували дорожче за золото. Тому, користаючись нагодою, я б хотіла розповісти вам про найдорожчу з них – ультрамарин. Адже саме цей колір займає дуже важливе місце в історії мистецтва. Цей неймовірно дорогий і рідкісний пігмент виготовляли з каменю лапіс-лазулі, а найкращим самородним джерелом цього каменю протягом 6000 років був Афганістан. Запаси гірських порід надходили кораблями до Європи і після подрібнення у дрібний порошок потрапляли до майстерень художників. Зверніть увагу, що найчастіше ультрамарин використовували митці з країн, які славилися торгівельними портами та мали вихід до моря. Тому найчастіше зустрінемо барви ультрамарину на картинах нідерландських та італійських митців. Шляхетний колір, прекрасний, божественний, найдосконаліший з усіх кольорів. Саме так говорили про ультрамарин. Нічого дивного, що на картинах та фресках найчастіше святі були одягнуті в шати ультрамарину. Ідеальний приклад – Діва Марія. Зображення Марії в епоху Відродження було коштовним задоволенням. Лише по-справжньому заможні замовники могли дозволити собі таку неймовірну розкіш. Одним з найвідоміших прикладів використання лазуриту в мистецтві є фреска «Страшний суд» в Сікстинській капелі, створена Мікеланджело Буонарроті в XVI столітті. Я мала нагоду тричі побачити «Страшний суд» на власні очі. І якщо ви колись опинитеся в ватиканських музеях і поглянете на абсолютний шедевр Мікеланджело, то згадайте про ультрамарин та уявіть, стільки дорогоцінного пігменту використав митець для створення гігантської фрески.
Ультрамарин залишався привілеєм, доки в 19 столітті не було винайдено синтетичну версію цього пігменту. Але давайте повернемося до картини «Молочниця». Мало хто з художників використовував ультрамарин для простих жанрових сцен. Вермер ризикнув і домігся воістину вражаючого ефекту. Окрім світла та композиції, саме завдяки кольорам ми не можемо відірвати очей від служниці. Жінка виконує свою працю в простому приміщенні, що швидше за все знаходиться в підвальній частині будинку. На це вказує вікно зліва. Воно розташоване досить високо, і світло падає ніби зверху, що свідчить про те, що сцена відбувається в коморі. Це має і логічне пояснення, адже в ті часи у будинках існували приміщення під першим поверхом, нижче рівня землі, і були призначені для зберігання запасів продуктів та товарів. Якщо поглянути на інші картини Вермера, то вікно вельми часто з'являється на його роботах і є, до речі, єдиним джерелом світла в зображених ним побутових сценах. Часто це одне й те саме вікно з оздобними кольоровими вітражами, що мають підкреслити елегантність приміщення та статус людей, які в них знаходяться. У цьому ж випадку ми бачимо стареньке вікно у службовому приміщенні. Зверніть увагу, що ось тут навіть бракує шибки. Що цікаво, художнику навіть вдалося передати інший колір світла, що потрапляє в приміщення через розбите скло. Цікавим елементом картини є також стіна, а точніше всі ці реалістичні сліди від цвяхів, якими вона вкрита. Ви можете навіть пофантазувати, що могло висіти на цвяхах у такому приміщенні, як льох. До речі, початкова картина не була такою мінімалістичною. Вермер шукав ідеалу і намалював предмети, які зараз можна побачити лише завдяки рентгенівським знімкам. Одним з таких предметів була настінна мапа або картина позаду верхньої частини тіла жінки. Добре, що художник вирішив замалювати її. Настінна мапа, а тим паче картина, була б надто недоречною в скромній робочій кімнаті, такій як холодна кухня, де працювала покоївка. А от останні дослідження з 2023 року показали, що художник ще планував розмістити за жінкою поличку з посудом та плетений зі стебел верби кошик для дров на підлозі.
Дерев'яна дошка з прикріпленими виступами використовувалася в кухнях 17 століття для підвішування кількох керамічних глечиків за ручку. Однак всі ці елементи художник вирішив зафарбувати і залишити стіну порожньою. Швидше за все він прагнув максимально спростити сцену, адже його головною героїнею мала бути молочниця, а не кухонне обладнання. Саме тому на етапі праці над картиною Вермер позбувся багатьох дрібних елементів і звів сюжет до мінімуму, що, як на мене, було дуже слушним рішенням. Мої дорогі глядачі, я, як завжди, вдячна вам, що ви провели цей час зі мною і мистецтвом. Я, як завжди, намагалася цікаво та зрозуміло розповісти вам, про що говорить та мовчить ця картина. А вдалося це мені чи ні, оцінювати вам. До речі, напишіть, будь ласка, що нового або цікавого ви дізналися з цього відео, та яка робота Яна Вермера є вашою улюбленою. Картина «Молочниця» – це поетична тиша домашнього життя. Водночас ця сцена характеризується сильним реалізмом. Можливо, саме це поєднання наукового спостереження за життям із сильним акцентом на його духовному вимірі робить Вермера таким незвичайним художником.